Вітаю всіх на каналі ПАРА НОТ. Моє ім'я Оксана, для тих, хто зайшов вперше, і канал ПАРА НОТ Парфумерний. Відношення до арабської парфумерії неоднозначне в мене. З одного боку, це парфуми, в яких використовують достатньо якісні інгредієнти, навіть натуральні, навіть заборонені. Ліворуч від мене стоять аромати, я їх поставила навмисно, аромати дуже якісних брендів, таких як Amouage, аромати Aman Luxury, аромати Attar Collection. І цей список можна подовжувати. Мені здається, я всі арабські парфуми <laughs> знайшла у себе і виставила. А з іншого боку, неймовірна кількість клонів, аналогів, реплік. І це бентежить, тому що така кількість парфумів неякісних. Ще до створення свого каналу я намагалася знайти в арабській парфумерії щось для себе цікаве. Але були розчарування за розчаруванням іноді. Я свідомо не хочу назвати назви парфумів, з якими в мене не склалося, які мене розчарували. Тому що пройшло вже багато років, напевно, 5, а то й більше, і, можливо, щось змінилося. Хочу розповісти про аромати, які є у мене в наявності на сьогодні. Один з перших ароматів більш бюджетного сегменту, напевно, це аромат Delilah від бренду Alhambra. Цей аромат в мене вже більше року, напевно, і флакончик вже так досить такий пошкрябаний, але мені здається, всі одразу <laughs> впізнали, на що схожий цей флакон. Так, цей аромат повторює Деліну від Parfums de Marly. І саме тому, що неймовірна кількість відгуків позитивних на цей аромат і, звісно, його достатньо бюджетна вартість, достатньо низька ціна спонукала мене на те, що я придбала цей аромат. Взагалі на бренд Alhambra дуже багато відгуків гарних. І цей аромат мені дуже було дуже-дуже цікаво порівняти ці аромати. Так, це троянда, так, це фрукти, це кислиночка. І взагалі я навіть робила паралельні затести. Але хочу сказати, що цей аромат Не 100% попадання. Так, звісно, коли ви нанесете на себе цей аромат, одразу, одразу виникає асоціація з Деліною. Так, і, можливо, в шлейфі ніхто не буде там прислухатися до нот. Так, цілком це про Деліну, дійсно. Аромат достатньо стійкий, аромат шлейфовий, аромат, на щастя, не видає якихось занадто неприємних нот. Аромат, що дуже-дуже важливо, не розпадається. Він не розпадається, не видає чогось незрозумілого. Але в ароматі є те, чого нема в ароматі Деліна. І це такий специфічний мускус. Цілком мені сподобався, я не пожалкувала, що цей аромат у мене. Але я якось спочатку його носила, а потім все ж таки до нього не тягнеться рука. Я не знаю навіть чому. Можливо, чогось не вистачає, можливо, тому що я дуже добре знаю оригінальну Деліну, можливо, тому що вже, знаєте, набридло саме звучання цього аромату, тому що воно достатньо таке, знаєте, яскраве і достатньо голосне, і, ну, звісно, втомлюєшся від впізнаності аромата. Цілком гарне враження, і це якісний, якісний аромат за невеликі гроші. Але якщо ви все ж таки знайомі з оригінальним ароматом Деліна, то пам'ятайте, що тут вас може не влаштовувати оця така мускусна складова. Йдемо далі і поговоримо про Bitter Peach від Tom Ford. А точніше Intense Peach від Fragrance World. Я розповідала, як купила цей аромат саме завдяки дівчині-консультанту, яка захопливо розповідала, от людина на своєму місці була, вона настільки захопливо розповідала мені про ці аромати, наскільки вони якісні. Я не можу сказати, що я великий там поціновувач і шанувальник аромату Bitter Peach від Tom Ford. Так, алкогольний персик, приємні спеції, аромат цільний, аромат не дуже стійкий. На мені він спочатку і до самого кінця звучить однаково. Тобто особливої гри нот в ароматі від Tom Ford я не побачила, на мені принаймні. Але коли я нанесла цей аромат, я вже повторююсь, за 40 хвилин я повернулася і купила, що враховуючи його невисоку вартість, невисоку ціну цього аромату. І так, це персик, це алкогольний персик, трохи гіркуватий, але настільки приємний. Це кардамон, який Також не звучить окремо. Це кардамоновий початок цього алкогольного дійства. І потім все дуже-дуже так м'яко-м'яко сідає на шкірі і досить приємно, абсолютно ніяких неприємних мускусів, ніяких неприємних нот, аромат не розпадається, аромат не видає нічого такого жахливого або неякісного. Я не пожалкувала. Хочу сказати, що цей аромат у мене вже достатньо давно, і навіть по флакону, можна сказати, ніде ні якихось там злущень, чи якихось пошкрябин, чи чогось такого, щоб мене, наприклад, засмучувало, я не побачила. Тобто якість флакону ще непогана. І враховуючи те, що, як я вже сказала, аромат Tom Ford не особливо довго живе на моїй шкірі, то тепер вже, напевно, коли пройшов час, я хочу сказати, що оцей аромат від Fragrance World тримається на мені довше. Так, можливо, все ж таки тестувати аромат в магазині і наносити його повноцінно – це дещо різні речі, але в мене склалося саме таке враження. Наступні аромати, на мій погляд, взагалі знахідка 100%. Але хочу зазначити, друзі, що це не реклама. Я нікому нічого не пропоную. Це мої враження, мої відчуття, мій досвід, і я із задоволенням ділюся з ним, з вами, своїм досвідом. Особливо це стосується молекулярних ароматів. А мова піде саме про молекули. Саме коли у мене скінчилась моя молекула номер 1, саме тому, що мені сподобався такий, знаєте, п'янкий персик від Fragrance World, я замовила аромат Eccentric номер 1 від Fragrance World. Абсолютно нічого не очікувала від цього. Ну, просто тому, що вартість просто в рази, в рази менша. І тому я спокійно замовила. Думаю, якщо в мене завжди є куди використати той аромат, все ж таки я не втрачаю дуже багато грошей. Подивіться, наскільки я закохалася в цей аромат, скільки в мене залишилося його. Досить приємний, важкий флакон. Достатньо якісна, так, вона з пластику, але <clears throat> достатньо пристойно виглядає. Якщо порівняти з оригінальним парфумом від Eccentric Molecula, який взагалі Не виглядає респектабельно, подивіться і порівняйте, який флакон вам подобається більше. Мені здається, слів не потрібно. Це у мене молекула Eccentric номер 2. Аромат, який у мене є і який я можу порівняти. Я настільки просто закохалася в цю молекулу. А чому я взагалі вважаю, що молекула номер 1 повинна бути у мене завжди? Тому що я міксую аромати, тому що я підсилюю звучання аромату завдяки саме молекулі номер 1. Я наношу молекулу номер 1, коли я втомилася від ароматів, навіть коли у мене болить голова, я себе не дуже добре якось почуваю, я наношу аромат молекула номер 1, і він мене не напружує. Хочу сказати, що аромат від Fragrance World, мені здається, навіть має більшу стійкість. Настільки я закохалася в цей аромат, що я замовила собі ще один аромат. І зараз я його розпакую, тому що вже перший флакон у мене <coughs> майже скінчився, тому ось така коробочка. Достатньо гарно все зроблено. <coughs> І ось такий він аромат. Він має навіть таку світло-жовтого сонячного кольору рідину, а не прозору. Я настільки захопилася цими ароматами, це дійсно так. Вже цей використаю і почну аромат новий. Можливо, хто ще не знайомий з ароматами, молекулярними ароматами, це такий легкий, деревний, дуже елегантний, дуже витончений, тонкий, не солодкий аромат. Так, це сучасний, напевно, аромат світлої деревини. Можливо, відчувається дещо якийсь такий прохолодний корінь ірису, але пудровим його назвати не можна, скоріш за все, це такий деревний аромат. Взагалі, молекулярні аромати дуже складно описати. Кожен відчуває щось своє. Я знаю людей, які взагалі не відчувають аромати Молекулярні, вони нічого не відчувають. Але якщо вам подобаються молекулярні аромати, ви їх відчуваєте, або якщо ви міксуєте, підсилюєте, наприклад, нестійкі аромати за допомогою молекулярних ароматів, це мені здається, це просто знахідка. Я порекомендувала, звісно, своїй сестрі, вона також придбала і просто в захопленні. Вона неодноразово отримувала компліменти. Ще один аромат, який я також замовила після першої молекули, після Eccentric номер 1, це Eccentric номер 2. І цей аромат я придбала саме тому, що я дуже люблю і молекулу номер 2. Молекулу Eccentric номер 2. У мене є ось оригінальний парфум <clears throat> від Єзе Шоена. Цей аромат більш складний, ніж молекула номер 1, ніж Eccentric номер 1, вибачте. І він на 90%, напевно, більш в сторону ось молекули Eccentric номер 2. Також аромат має гарну стійкість, дуже гарно, хочу сказати, розкривається на чоловіках, також його можна міксувати, також аромат тримається, на мій погляд. Ви бачите, що я мала змогу одномоментно протестувати ці аромати. І хочу сказати, що аромати Fragrance World, вони не поступаються за якістю, а як на моїй, наприклад, шкірі вони тримаються навіть довше. Це абсолютна правда, це моя історія, звісно. Я нікого не примушую, але я ділюся своїм досвідом. І враховуючи, звісно, вартість, тому що все ж таки молекулярні аромати, вони не бюджетні. Я дуже гарно ставлюся до маестро Гези Шоена і поважаю його за таке чудове просто відкриття. Він відкрив для нас молекулярні аромати, і він зробив це просто геніально. Це, звісно, маркетинговий хід, але мені подобаються молекулярні аромати, але все ж таки, знаєте, не можна не скористатися моментом і можливістю десь зекономити. Я дуже сподіваюся, що відео не затягнуло, воно вийшло цікавим і живим. Сподіваюся, що, можливо, хтось зекономить гроші завдяки моєму досвіду. Я вдячна вам за увагу. Дякую, що залишаєтесь з каналом ПАРА НОТ. Бажаю вам миру і спокою. І пам'ятайте, що все буде Україна. До зустрічі на каналі ПАРА НОТ.